Як я виїхав за кордон, Розкриваю секрет, відкриваю тайну. Для того щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом. Тобто це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Якісь варіанти туди попасти, надо ну, бути дуже важко пораненим. От і що тебе направили на лікування за кордоном? Лікування за кордон, в яких випадках виправляють. Тобто я неодноразово казав, що в Україні лікують краще лікарі краще ні за кордоном, але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає поясню постійно дуже багато поранених і а, пацієнтів, яких треба лікувати там, місяць, два-три-чотири, їх простіше вивести за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування. Причому це відбувається за рахунок а, держави тої тобто, країни, куди це відправляється. От і таким чином я потрапив там на військові. Лі... Спочатку вони евакуювали там Харків-Полтава, потім Полтава-Дніпро. Потім там це все там потяг або приватними швидкими ти їдеш або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами. Потім нас на військовий літак в Польщі сажали величезні, такий. всередині там навіть операційна була. Ми там летіли лежачі. Там є купа апаратів, підключають, щоб ти міг там вижити. Ну тобто там дуже важких людей доставляють. Потім до Німеччини, як ми вони про це відео в акаунті, я, зараз, можна глянутись. Потім вони з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарня, Доставляють. І отак я опинився особисто я в Німеччині. Ну це то Коротше, Не дай Боже вам таке, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях в Європу. Але б я його нікому не радив, не дай Боже, живіть здорові, щасливі і вообще, щоб у вас все було дуже добре. Ну Я б не хотів, щоб люди знали такий шлях.